Завершився другий курс вишколу взводних. Курс вийшов цікавий, насичений. Він складався з декілька модулів. Основні – це напад, захист. Ми привнесли більше часу використання технологій під час бою, використання безпілотних засобів для розвідки, ввели загальну інформацію про РЕР, РЕБ, використання і, скажімо, боротьбу в випадку застосування зі сторони противника цих засобів. Також активно використовували під час кожного з етапів програмний комплекс «Кропива». Ми застосували практику використання вправ на смузі реакції лідера також. Це була ізюмінка цього курсу. І так само супроводжували всі операції аналізом після дій. Більший акцент і час було виділено порівняння з попереднім курсом на процедуру планування бою. Було надано багато і теоретичних знань по кожній з тем, і слухачі відпрацювали на практиці застосування тих чи інших навиків. В цілому групи були мотивовані, інструктори бачили щире бажання отримати нові знання. Ми задоволені результатами і задоволені прийняттям цієї інформації нашими слухачами.
Дякую кожному, що ви сумлінно навчалися і іспити показали, що ви структурували ті знання, з якими ви приїхали, набули нових, здобули вміння, навички, які ви передасте своїм побратимам у своїх підрозділах.
Віримо в те, що наші слухачі будуть ділитися зі своїм особовим складом, тому що ця війна – війна технологій і навченості командирів. І вони зможуть підготувати особовий склад і наблизити нашу перемогу.